І хай вам Бог поможе, щоб в цьому році ваші очі побачили плоди вашого батьківства. Щоб в цьому році ви побачили, як це терпіння, ті сльози, ті молитви, той біль, ту боротьбу, яку ви мали за ваших духовних дітей і фізичних, щоб вони проросли і ви побачили плоди. Хай Бог поможе в цьому. І хай це розвинеться і примножиться, щоб плодів батьківства було в церкві багато, в церквах наших багато. Щоб люди, приходячи до нас, вони чули це батьківство, і вони чули цей затишок. Ви знаєте, ще що роблять батьки? Вони створюють затишок, комфорт. Батьки створюють комфорт. І це нормально, це правильно. А Господь хай поможе, щоб у вас було у всьому достача, щоб ви ні в чому не мали недостачі. І ті недостачі, які є сьогодні у вас, щоб вони були заповнені Божою благодаттю і Божою допомогою.